Електромонтаж з нуля. Вже зробили тут гіпсокартон у нас на об'єкті, навіть світло світиться. Я так зрозумів, ще не пробили кабель. Плиточка вже є. У-у-у, красота. Дивіться, яка гарна тут все зелена. Стелю, я думаю, можна навіть не фарбувати. Трекові системи вже стоять. Собачка, собачка. Скаучить, сумує. Отак воно все виглядає симпатично. От, в трекових системах вже, я так зрозумів, світильники запулили, да. Блоки живлення у нас також в трековій системі. Ось це у нас ніша під LED підсвітки. У нас дуже багато тут LED підсвітки. Закину вам відео ще з щитком. Отам у нас от така красота. Також відео закину. І тут ось у нас трохи штроби є. Так, уже зробили неправильну нішу. Ну, щось придумаємо. Отам у нас вже неправильно закинули ось цей вивід. Він у нас має бути з лівої сторони ніші. От. От тут у нас ось цей вивід також з лівої сторони має бути, вже з правої виходить. Отой також. Отой також. Зараз майстрам буду говорити, щоб змінили трішки пропорції. Вхідна група, тири-пири, все красиво.